Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні я хотів би розповісти про своє цікаве придбання – бензопилу Vitals Master. Модель пили належить до лінійки Master Black Edition. Перейдемо до розпакування. Воно стандартне. Сама пила, пильна шина, ріжучий ланцюг, зубчатий упор і чохол з інструментами, викрутка, головковий та свічковий ключ, надфіль і бачок для змішування палива. А тепер збірка. Відкручуємо фіксувальні гайки, прикручуємо на місце зубчатий упор двома болтами, які йдуть у комплекті. Ставимо на місце шину, а поверх одягаємо ланцюг. Повертаємо на місце кришку, обов'язково відрегулювавши гвинт натягу ланцюга так, щоб потрапив у паз. Регулювальним гвинтом натягуємо ланцюг. Затискаємо гайки. Збірка закінчена. Особливості бензопили. Паливопідкачувальний насос. Для полегшення запуску двигуна бензопили передбачений праймер, за допомогою якого забезпечується попередня підкачка палива в карбюратор. Таким чином, пуск двигуна бензопили здійснюється набагато швидше, особливо в холодну пору року. Опрацьований глушник. Для ефективнішого відведення відпрацьованих газів конструкцією глушника передбачено дві вихлопні труби, що сприяє збільшенню працездатності двигуна. Низький рівень вібрації. Це моє найулюбленіше. Сучасна антивібраційна система. Двигун у корпусі бензопили встановлено на спеціальних демпферних елементах, які ефективно поглинають вібрацію, захищаючи тим самим руки користувача від негативного впливу. І це дійсно працює, особливо коли працюєш доволі довгий час. Підвищена безпека. Для безпеки роботи конструкції бензопили BKZ 4019J передбачено ефективне гальмо ланцюга з часом спрацювання 0,12 секунди. У разі віддачі або зворотнього удару гальмо ланцюга спрацьовує дуже швидко. Обертання ланцюга при цьому негайно припиняється. Армований циліндр. Тривалий термін служби циліндра двигуна досягається завдяки збільшенню зносостойкості пари, що труться, поршневі кільця, циліндр.
Основні характеристики. Тип двигуна бензиновий двотактний, одноциліндровий, повітряного охолодження. Робочий об'єм циліндра 40 кубічних сантиметрів. Потужність 1,9 кінських сил. Максимальна швидкість 11 тисяч оборотів на хвилину. Швидкість холостого ходу від 2800 до 3200 обертів на хвилину. Швидкість ланцюга 22,9 метра на секунду. Подача масла автоматична з регулюванням. Об'єм паливного баку 310 мл. Об'єм масляного баку 200 мл. В ідеалі одного масляного баку повинно вистачати на два паливних. Довжина шини 16 дюймів 40 см. Крок ланцюга 3/8 дюйма. Фільтр у цієї моделі нейлоновий, а не паперовий. Також є збільшена гарантія 36 місяців. А у наступному відео покажу її у справі.